Добрий день, малята, добрий день.
Ми місили паску, ставили закваску, ручки притомилися, як же ми трудилися, ручки притомилися, як же ми трудилися. Тісто підіймається, паска випікається, на сонечко схожа, запашна пригожа, на сонечко схожа, запашна пригожа. Курка з нашого села гарну писанку знесла, може, не повірить хтось, ось вона у мене ось, може, не повірить хтось, ось вона у мене ось. Крашанки змалюємо, маму поцілуємо, все у кошик складемо і до церкви підемо, будем святкувати, Бога прославляти. Тут узори, там узори, а між них високі гори, сяє зірка із небес, провіща Христос воскрес, сяє зірка із небес, провіща Христос воскрес.
Ось настав цей день святковий, янголи з небес сповістили всім навколо, що Христос воскрес. І від великої радості вся наша планета Земля співає.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкується родина наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкується родина наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
На Великдень, діти, відбувається справжнє диво. Звичайне біле яйце розфарбовується і стає крашанкою червоного кольору, зеленого, золотистого або блакитного, або писанкою, якщо там іще роблять красиві візерунки. А ось послухайте, діти, великодню казочку, яка називається «Пригоди писанки».
Дітки, послухайте казочку «Пригоди писаночки». Була собі дівчинка Орися. Вона була слухняною, допомагала матусі, тому всі Орисю дуже любили. А коли прийшов Великдень, задзвонили дзвони, подарувала мама Орисі гарну писанку. Квітками, чічками, барвними олениками розмальовану.
Подякувала Орися мамі, завинула писаночку в шовкову хустинку та пішла з батьками в церкву. А після служби Божої зібралися біля церкви Орисині подруги. Кожна з них дістала того ранку писанку від матусі, та ні одна не була така гарна, як Орисина. Стали дівчатка одною писанкою об одну цокати, пробувати, чия сильніша. Вдарила Маруся своєю писанкою в Орисину. Марусина на шматочки розбилася, трохи чистого святочного одягу їй не поплямила, а Орисина ціла осталася. Вдарила Ганнуся об нею своєю, і Ганнусина луснула. А Орисина ціла, ще й рада, що всі інші писанки побила. Поклала Орися свою писанку в траву, а сама пішла з подругами гаїлки виводити. Як тільки писаночка почула, що ніхто на неї не дивиться, та й покотилася по м'якій зеленій травичці. Покотилася через стежку та за церковним подвір'ям, та через ворота та дорогою аж ген далеко в ліс. А в лісі пташки так щебечуть, так співають, і квітки білі та сині, жовті свої голівки розкривають і виглядають з трави так цікаво. А на вершках дерев вітер-пустунчик грається з молодим зеленим листям. Котилася писанка все далі й далі в ліс. Аж напроти неї, дивись, скаче сіренький зайчик-побігайчик. Ти хто така будеш, красна панянко? Спитав чимненько та звичайненько. А ти хто такий сірий та ще вухатий? Я зайчик-побігайчик. Лісом стрибаю, в город по капусту забігаю, від лиса та від вовка неситого, що силу в ногах тікаю. А я писанка, та ще й великодня. Мене Орисина матуся довго-довго блискучим воском писала, в різних прирізних красках купала, поки я вся квітками та чічками та барвними олениками розцяцькована стала. Дуже ти мені подобаєшся, писанко, давай будемо разом лісом мандрувати. Ото, а хіба ж ти мені рівня? Я всі писанки Орисиних подруг побила. Куди тобі до мене? А таки ходи зі мною лугом та бором та зеленою травою, став просити зайчик. А писаночка розлютилася. Не хочу і не піду. Зажурився зайчик, розвісив свої довгі вушка та й пішов, куди ноги несли, куди очі бачили. А писанка покотилася далі.
Котиться вона лісом, а напроти їй курчатко, маленьке та жовтеньке, та немов пушинка м'якеньке. Ти хто така будеш, красна панянко? Питає. А ти хто таке мале та пухнасте та неповоротке? Я курчатко маленьке, загубилося від квочки, від своєї неньки. Лісом блукаю, друзів собі шукаю, будь ти мені подругою. А я писанка, та ще й великодня. Мене Орисина матуся довго-довго блискучим воском писала, в різних красках купала, поки я вся квітками та чічками та олениками розцяцькована стала. Поглянуло на неї курчатко та й каже: Дуже ти мені, писаночко, до серця припала, ти мені, мабуть, і ріднею приходишся. Давай будемо разом мандрувати, дороги шукати. Ото, а хіба ти мені рівня? Я всі писанки Орисиних подруг побила. Куди тобі до мене?
Ну що, діти, сподобалася казочка? Її продовження та закінчення подивимося наступного разу. А на сьогодні підходить кінець нашої зустрічі. До побачення!